Усім привіт у новому відео, усім привіт з C C C, є знижечки, будемо є розпродаж. Красива сумка Nine West, і на всі сумки зараз рюкзаки та валізи сорок відсотків знижки. Супер, сподобалося. І можна причепити довгу ручку при бажанні. Так, красиві туфлі. Якраз на новорічні свята підійдуть і не тільки. Багато новиночок є, тому я прийшла, щоб показати. дві тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі в лаковому матеріалі від Nine West New York бренду. C C C – це європейський бренд, і він а, якби сам виготовляє взуття з іншими брендами і продає інші бренди теж. Він представлений в різних європейських країнах, я не знаю за там Азію, наприклад, Америку, але в різних країнах є. Так, ось такі ще є. Зразу ціни в цьому магазині і розміри ви собі можете. Ой, які красиві бордові. Ви тільки погляньте, тут з металом. Красиво так. Добавилося багато сумочок. Зараз покажу, скільки новинок, багато класненьких. Супер просто. Оці мені дуже сподобалися. Ще такі є з сатину. Так, це якби оксамит. Ось такі туфлі. Красиво. Ціна дві вісімсот. Колір такий ягідно, ягідно-бордовий. Ну, розкішні вони, розкішні. Ось ця сумка мені сподобалася стібана від Nine West. Теж непогана. дві двісті з довгою ручкою. Ось така в шоколадному кольорі, в бежевому, в чорних кольорах є. Симпатичненька досить і стильна. На всі сумки, нагадую, сорок відсотків знижки, яку би я не взяла в руки. Від цієї суми, наприклад, від дві чотириста, ось така базова. Тут теж довга ручка є. Ось такі сумочки. Від німецького бренду Mexx представлено багато взуття і багато взуття зі знижкою. В стилі ак. Зараз ціна дві шістсот, а ціна була три триста. І це натуральна шкіра, тобто замша натуральна і хутро теж натуральне, середина натуральна написано. Наскільки вірити, не знаю, але, можливо, овчина, якби непогано. Тут і, і тут написано, бачите. Так.
Бренд Max. Хороша знижка, до речі, тому що натуральний верх і всередина, і є три кольори представлення. Ще такі світленькі є. Вон такий світлий беж є. Ці кросівки непогані, теж шкіряні, нічого собі, три сімсот. Ціна, ну, кросівки зараз всі так будуть коштувати, дешевшого нічого немає якісного, але це якісний бренд і плюс шкіра. Шкіряні, як для шкіряних, це досить непогано. Такий, а, якби аж як мідяний колір, кофейний, але з таким мідяним відливом. Так, це шкіра. Тут теж шкіра три сімсот. Ух ти. З хутром Теді. Верх взагалі комбінований. Хутро то штучне, а ось це, от все це натуральна замша. Ну, шкіри багато, бачите, є. Так, тут частково теж шкіра. Ну, зрозуміло, поєднання текстилю, ось цього січастого і шкіра. Хороші, знижка дві триста. Є, так, непогані. М-м, які непогані. Які непогані. Ось ці чорні непогані. Тут шкіра, частково шкіра і шкірзам. Ці класні. І на них знижка. Ні, немає. три шістсот ось ці кросівочки, але крутючі. Подивіться, які класні. Сподобалися. Просто сподобалися. Від Jennifer. Ну, тут дешевший бренд. Якби, але вони дуже модненькі такі, різні в стилі ах, півтори тисячі гривень. Класні, досить м'якусінькі, різні. тисяча сімсот гривень. Вибір є непоганий, тисяча сімсот гривень. Так, прийшла подивитися ще ці сумочки. Тут і довга ручка, і на блискавках є різні кольори, сорок відсотків знижки. Стібані в бордовому кольорі, в бежевому. Такий крем-беж, симпатичненький досить. Непогані, і довга ручка. Ще би ту ручку подивитися, чи це ланцюжок, чи просто все заховане. Від Juicy Couture, які вони з оксамиту. Тут Juicy Couture. Fashion, цей бренд відомий був в дев'яностих. Ну, не в дев'яностих, на рубежі двохтисячних, оцими такими костюмами велюрами і з такими блискітками написано було Juicy Couture. Такі в стилі ах чотири тисячі. Ось такі ще є оксамитові класні чотири тисячі. Вау, ці класні, реально. Подивіться на цю модель крутючу. Оксамит такі топсайдери. Ну, не топсайдери, це зовсім інша модель топсайдер. Такі топи. <laughs> Такі дутики. Від Juicy Couture ось такі сатинові, вихідні, розкішні. Так, три тисячі неповних без гривні. Красотень. Я їх показувала, чи схожі. А, подивіться, як отут зроблено на підборах.
Як на підборах класно. Такими кристалами Juicy Couture. Правда, три тисячі шістсот. Но вони дуже-дуже круті. І оцей брелочок ще Juicy Couture. А в бордовому кольорі з оксамиту теж такі красота. Від Roxy три тисячі. Ось такі є бути. І в такому кольорі три тисячі в оливковому. Теж легесенькі, з хутром всередині. Цікава сумочка з таким переплетінням. Це від Jennifer. сорок відсотків знижки. Тут тисяча двісті і сорок відсотків знижки буде. І від бренду D Z, якщо я правильно прочитала. Ось такі черевики непогані. дві тисячі чотириста, але це шкірзам. Як бачили, від Max можна купити і шкіряні приблизно таку ціну, тому ви тут ходите і собі дивитеся, що вам підходить по ціні, по якості. Ось такі дві тисячі вісімсот. Зараз зі знижкою ціна була дві тисячі двісті. Теж досить непогані. Всі високі. дві тисячі сто практично високі черевики. У лаковому матеріалі тисяча сімсот шістдесят. Зараз вони легенькі, до речі, в бордовому кольорі і в чорному є. Тут застібається ще на кнопочку, на блискавку, на шнурках. Ну, магазин, де ви точно виберете собі взуття. В новиночках появилися нові рібуки, нові моделі. Ось такі легенькі, яка класна підошва. три тисячі. Все шкірзам, немає тут нічого шкіряного, це кросівки рідко коли є. Тут сіточка три сто, воно легкі, білі, класні. Так, ось ці я показувала в минулих відео, по-моєму. Тут шкіра є. Отут от це шкіра, а це текстиль. дві дев'ятсот. Ось такі рібоки. А взагалі-то мені були дуже сподобалися ось ці три триста. Вони є в різних кольорах, чорні, темно-зелені, світло-зелені. Ну, тобто така модель, якби, напевне, ходова. В рожевому кольорі я бачу є три тисячі, ніжно-рожевий колір. Непогані. Це більш базові, три тисячі до всього підійде. О, так, ось ці непогані, класні, блакитні. Тут ще е, устілка, якби показано, щось вона там комфорт і так далі. дві тисячі вісімсот ось такі кросівки. Але мені сподобався колір і сама модель. І тут є а, шкіра. Тут є шкіри частково. Оце, оце натуральна замша. Оці теж класні рібоки. Гаманці від Roxy. Є ось такий м'ятний колір.
І ніжно-рожевий. дев'ятсот гривень. Застібається на блискавку. Спортивні боти Рібок. Легенькі, непогані досить. А ну тут шкіри нема вставок. чотири двісті. І є в таких білих кольорах, в кремових кольорах. Ось так. Така сама ціна. Кла-, Клара Барсон. Це такі більш класичні, зручні. З хутром ось такі чобітки дві двісті. Просто класика, навіть для старшого покоління підійде. Ой, думала, впаде мені. Так, ось такі ще є. Ну, це просто повсякденні з кожушком всередині. тисяча вісімсот гривень. Подивіться, яка зручна підошва. Ось в них. Не знаю, цей бренд, мені невідомий, наскільки він, наскільки якісно буде носитися, нічого не можу сказати, але взуття цього бренду багато представлено і дуже якісного. І ціни невисокі, дві двісті є. Ось різні черевички, тут якби класика все. Дуже багато класичного, повсякденного. Ось такі ще класичні, тисяча чотириста гривень. Зараз зі знижкою. Застібаються на блискавку і всередині кожушка немає, а просто така, якби синтепонова, ну, якась там така підкладка є, трішки утеплені вони по-любому. Ось ці непогані. Так виглядають, як натуральна замша, але ні. Дві тисячі гривень. Ще від бренду GoSoft. Теж мені цей бренд, якби я вперше побачила, але тут і меморі, якби пам'ять стопи є. І дві чотириста, правда, з кожушком, хутро має всередині, такі теж зручні, повсякденні, класичні на кожний день. Різних моделей є, просто буквально різних. дві двісті ось такі. Просто класика, класичні. Ці вже зі знижкою дві чотириста і тут шкіра. Тобто ці вже зі шкірою є, шкіряні, ось такі черевички. Думаю, що багато хто купить, бо вони зручні. З віком проблема з ногами, якби важко ходити, і хочеться зручне взуття. Так, дві чотириста, дві триста, а ціна була дві дев'ятсот. І теж тут шкіра. От шкіряні можна брати, шкіряні можна брати, тим паче, що вони зі знижкою. І вони є різні кольори. Отут дуже великий вибір цього бренду. GoSoft, кросівочки різні, ось такі, якби хто любить класичне взуття.
І верх шкіра, до речі, дві з половиною тисячі шкіряні. Класика. Хто шукає зручне класичне взуття, <laughs> то вам сюди. З такою цією устілкою. Це теж шкіра. Такі мокасини. Подивіться, які хорошенькі, шкіряні, і вони легенькі, реально прошиті. Ці можна брати. Ці можна брати. Сподобалося. Хто шукає, зрозуміло, а шукає, ось такі ще є. дві тисячі гривень. Отакі кросівки, високі боти. Так, є такі різні. Від Клара Барсон є. дев'ятсот шістдесят гривень взагалі, ось такі черевички. Ну, вони без, важко взувати, бо вони не мають блискавки, без застібки, але класненькі і ціна досить низька. Ось такі ще зручні є. На шнурках півтори тисячі гривень. Легесенькі, досить. Ну і по зручності скічерси, знаєте, що вони такі просто-просто легенькі. дві тисячі дев'ятсот, вони тут не є дорогими, в Інтертопі буде дорожче, та сама модель, якби, чи в інших тут якби дешевше. Ось такі, ну ці дорогі, чотири тисячі чотириста, оці кросівочки. Легенькі, зручні, тут спеціальна ортопедична устілка. Кажуть, що це взуття для пенсіонерів, цей бренд. Так, якби пам'ять стопи. Ось ці легенькі, три тисячі шістсот, правда, але вони дуже-дуже класні. Ці мені сподобалися. Ці я бачила в Інтертопі. Цікаво, скільки вони тут. Ну, я не пам'ятаю, яка ціна в Інтертопі. Тут три тисячі двісті. Ось такі три тисячі двісті. Всім до зустрічі у нових відео.